Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – письмове множення багатоцифрових круглих чисел. Приготуйте підручники на сторінці шістдесят. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці збільште кожне число у сто разів. Це означає, що кожне число потрібно помножити на сто. Пригадайте, а щоб помножити на сто, потрібно до числа приписати два нулі. Отже, запишіть ці числа. Перевіримо, ви такі числа записали? Молодці! Усно обчислимо у завданні двісті вісімдесят дев'ять. У першому виразі ми помножимо по порядку. п'ять помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять і помножити на сто – п'ять тисяч п'ятсот. У другому виразі нам зручно два помножити на п'ятдесят спочатку, це буде сто. І тепер сорок п'ять ми помножимо на сто, це буде чотири тисячі п'ятсот. В третьому виразі ми теж помножимо по порядку. вісімдесят один помножити на п'ять, це буде чотириста п'ять, і чотириста п'ять помножити на десять – чотири тисячі п'ятдесят. Обчислимо письмово вирази двісті дев'яносто. Ми з вами пригадаємо множення чисел, коли другий множник – це кругле число, тобто з нулями. Під час множення другий множник ми з вами підписуємо під першим множником так, щоб цифра, яка стоїть ліворуч від нулів, була підписана під останньою цифрою першого множника, а нулі залишилися праворуч. І виконуємо множення, не звертаючи увагу на нулі. сім помножити на шість – це буде сорок два. два пишу, чотири пам'ятаю. дев'ять помножити на чотири – п'ятдесят чотири і ще чотири – п'ятдесят вісім. вісім пишу, п'ять пам'ятаю. вісім помножити на шість – сорок вісім і ще п'ять – п'ятдесят три. Тепер ми з вами приписуємо ці два нулі. І число у нас п'ятсот тридцять вісім тисяч двісті. Наступний дев'ятсот п'ятнадцять помножити на триста. Теж зверніть увагу, як ми з вами підписуємо другий множник так, щоб нулі були в стороні. Тепер множимо, не звертаючи увагу на нулі. п'ять помножити на три – це буде п'ятнадцять. п'ять пишу, один пам'ятаю. один помножити на три та ще один – чотири. дев'ять помножити на три – двадцять сім. І приписуємо ще два нулі. Відповідь двісті сімдесят чотири тисячі п'ятсот.
Наступне чотириста тридцять три помножити на чотириста. Знову множимо, не звертаючи увагу на нулі. три помножити на чотири – дванадцять. два пишу один, пам'ятаю. три помножити на чотири, знову дванадцять, ще один – тринадцять. три пишу один, пам'ятаю. І чотири помножити на чотири – шістнадцять, ще один – сімнадцять. І два нулі ми ще приписуємо. Відповідь сто сімдесят три тисячі двісті. Наступне шістсот сорок вісім помножити на п'ятсот. Помножте самостійно. Перевіримо. Це буде триста двадцять чотири тисячі. Наступні чотири вирази. чотириста двадцять вісім помножити на тридцять. Це буде дванадцять тисяч вісімсот сорок. сто шістдесят вісім помножити на п'ятдесят. Самостійно. Перевірте. вісім тисяч чотириста. одна тисяча триста сорок один помножити на двадцять. Самостійно. Перевірте. Це буде двадцять шість тисяч вісімсот двадцять. І останні дві тисячі триста шістдесят п'ять помножте на тридцять. Перевірте, це буде сімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Розгляньте записи і поясніть, як усно виконують множення чисел, що закінчуються нулями. Розглянемо вираз вісімсот помножити на сорок. Ми перший множник вісімсот розклали на вісім і сто на множення, і сорок ми розклали на добуток чисел чотири і десять. Тепер ми множимо вісім на чотири, це буде тридцять два, сто помножити на десять – тисяча, і тридцять два помножити на тисячу буде тридцять дві тисячі. Аналогічно одна тисяча чотириста помножити на п'ятсот. Теж кожний множник розкладаємо на добуток, множимо числа, чотирнадцять множимо на п'ять, це буде сімдесят, і сто помножити на сто, і сімдесят ми ще множимо на десять тисяч, отже буде сімсот тисяч. Тепер розгляньте, як виконують обчислення письмово. Отже, ми сьогодні з вами ознайомимось з письмовим множенням круглих чисел, де перший множник – це кругле число, і другий множник теж кругле число. Зверніть увагу на те, як записують у стовпчик множники, що містять нулі в кінці запису.
Отже, ми підписуємо під першим множником другий множник так, щоб цифра, яка стоїть ліворуч від нуля або нулів, була підписана під останньою цифрою першого множника. Тобто нулі у нас записуються під нулями. І знову ми теж множимо, не звертаючи увагу на нулі. І потім до отриманого результату ми в кінці дописуємо стільки нулів, скільки є їх в обох множниках разом. У завданні двісті дев'яносто два перевіримо правильність обчислення добутків. тринадцять тисяч сімсот помножити на сорок. Ми множимо, не звертаючи увагу на нулі. сім помножити на чотири – це буде двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо. три помножити на чотири – дванадцять і ще два – чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. один помножити на чотири – це чотири і ще один – п'ять. І приписали стільки нулів, скільки їх в обох множниках, тобто три. Відповідь п'ятсот сорок вісім тисяч. Множення виконано правильно. Наступний вираз записано правильно, тобто нулі записані в стороні, і множимо, не звертаючи увагу на нулі. два помножити на три – це буде шість, три помножити на три – дев'ять і три нулі ми приписали дев'ять, дев'яносто шість тисяч. Цей вираз обчислено правильно. І третій вираз перевіримо. Записано вираз правильно. Тепер множимо, не звертаючи увагу на нулі, чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишу, два пам'ятаю, два помножити на п'ять – десять і ще два – дванадцять, два пишу, один пам'ятаю, один помножити на п'ять – це п'ять і ще один – шість. І потрібно ще приписати три нулі. Отже, шістсот двадцять тисяч. Виконано множення правильно. Тепер потренуємось ми з вами у виразах двісті дев'яносто три. Обчислимо письмово. дві тисячі чотириста помножити на дев'яносто. Зверніть увагу, як правильно потрібно записувати такі вирази стовпчиком. Нулі, щоб у нас були записані під нулями. Тепер множимо, не звертаючи увагу на нулі. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість, шість пишу, три пам'ятаю, два помножити на дев'ять – вісімнадцять і ще три – двадцять один. І тепер ми приписуємо стільки нулів, скільки є їх в обох множниках. Їх тут три, отже, Приписуємо. Відповідь двісті шістнадцять тисяч. Наступний вираз одна тисяча чотириста шістдесят помножити на сорок. Множимо, не звертаючи увагу на нулі. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишу, два пам'ятаю. чотири помножити на чотири – шістнадцять і ще два – вісімнадцять. вісім пишу, один пам'ятаю. один помножити на чотири – це буде чотири і ще один – п'ять. Тепер приписуємо ще два нулі. Відповідь п'ятдесят вісім тисяч чотириста. Наступний вираз чотири тисячі триста шістдесят помножити на вісімдесят. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Давайте перевіримо. Це буде триста сорок вісім тисяч вісімсот. Наступний вираз п'ятдесят чотири тисячі сто помножте на шістдесят. Самостійно. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. Це буде двісті сорок тисяч. Наступні два вирази. триста сорок помножити на дві тисячі сто нам буде складно, тому ми спочатку розкладемо дві тисячі сто на сім добуток чисел і триста. Тепер ми помножимо по порядку. триста сорок спочатку помножимо на сім, помножте. Перевірте, це буде дві тисячі триста вісімдесят. І тепер дві тисячі триста вісімдесят помножте ще на триста. Перевірте, це буде сімсот чотирнадцять тисяч. Наступний вираз п'ятсот двадцять помножити на одну тисячу триста, теж нам письмово буде поки складно. Давайте розкладемо тисячу триста на суму чисел тисячу і тридцять. Тепер ми п'ятсот двадцять помножимо на триста, нам зручно. Це буде сто п'ятдесят шість тисяч. Тепер п'ятсот двадцять помножити на тисячу, це буде п'ятсот двадцять тисяч. І додаємо ці п'ятсот двадцять тисяч до сто п'ятдесят шість тисяч. Це буде шістсот сімдесят шість тисяч. Порівняємо вирази у завданні двісті дев'яносто чотири. триста шістдесят помножити на п'ятдесят і помножимо праві частини триста шістдесят на п'ять і на десять. Отже, не обчислюючи, ми бачимо, що тут можна триста шістдесят теж помножити на п'ятдесят. Отже, тут буде знак дорівнює. Наступні вирази.
У лівій частині двісті сімдесят помножити на сорок, а в правій ми чотири помножимо на сто, це буде чотириста. Отже, тут двісті сімдесят помножити на чотириста. Тому двісті сімдесят помножити на сорок це буде менше, ніж вираз, який записаний в правій стороні. Наступний триста двадцять помножити на шістдесят. Порівняти з виразом сумою добутків триста двадцять і шістдесят та триста двадцять і десять. Ми вираз у правій стороні, так як у нас перші множники однакові триста двадцять, ми замінимо це триста двадцять помножити на суму чисел шість і десять, тобто на шістнадцять. Тому буде в лівій стороні виразів триста двадцять помножити на шістдесят більше, ніж в правій стороні. І останнє триста десять помножити на п'ятдесят і також порівняти суму добутків триста десять і п'ять і триста десять і десять. Так як перші множники тут однакові, то ми замінимо це множенням числа на суму чисел п'ять і десять, тобто на триста десять помножити на п'ятнадцять. Що ви тут помітили? Так, триста десять помножити на п'ятдесят буде більше, ніж триста десять помножити на п'ятнадцять. Розв'яжемо задачу двісті дев'яносто п'ять. Найменша пташка у світі колібрі за секунду робить до вісімдесяти помахів крилами. Крилами. Скільки помахів крилами може зробити ця пташка за годину? Отже, в задачі розповідається про маленьку пташку колібрі, що за секунду вона робить до вісімдесяти помахів крилами. Нам потрібно дізнатися, а за годину. Тобто нам потрібно перетворити у секунди дізнатися. В одній годині шістдесят хвилин, а в одній хвилині шістдесят секунд. То щоб дізнатися, скільки ж секунд в одній годині, нам потрібно шістдесят помножити на шістдесят. Це буде три тисячі шістсот секунд. Тому ми тепер три тисячі шістсот помножимо на вісімдесят. Помножте самостійно. Перевірте, це буде двісті вісімдесят вісім тисяч помахів крилами може зробити пташка за годину.
Геометричне завдання двісті дев'яносто шість виконаємо. У скільки разів площа прямокутника А Б С Д, який зафарбований зеленим кольором, більша, ніж площа прямокутника К Л М П? І знайти площу зафарбованої частини прямокутника А Б С Д. Спочатку знайдемо площу прямокутника А Б С Д. Пригадуємо, що площу, щоб знайти, потрібно довжину помножити на ширину. Ширина чотири сантиметри у прямокутника А Б С Д, довжина вісім сантиметрів. То, щоб знайти площу, нам потрібно вісім помножити на чотири. Це буде тридцять два квадратних сантиметри площа прямокутника А Б С Д. Тепер знайдемо площу прямокутника К Л М П, в якого довжини це два сантиметри і чотири сантиметри. Так, нам потрібно помножити чотири на два, це буде вісім квадратних сантиметрів площа прямокутника К Л М П. Тепер дізнаємось, у скільки ж разів площа прямокутника А Б С Д більша, ніж площа другого прямокутника. Щоб дізнатися, потрібно поділити. тридцять два ми ділимо на вісім у чотири рази більше прямокутник А Б С Д. Тепер потрібно знайти площу зафарбованої частини прямокутника А Б С Д. Якщо вся площа його тридцять два квадратних сантиметри, а площа прямокутника, який знаходиться всередині К Л М П, то ми від площі тридцять два віднімемо вісім і дізнаємось площу зафарбованої частини, це двадцять чотири квадратних сантиметри. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу двісті дев'яносто сім. Зверніть увагу, що пішохід ішов зі швидкістю сто двадцять хвилин, зі швидкістю п'ятдесят метрів за хвилину. Вам потрібно дізнатися, скільки кілометрів пройшов пішохід. І обчислити письмово вирази двісті дев'яносто вісім стовпчиком. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!